Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Всім, хто зі мною, дякую, що зі мною. Ми нарешті зібралися, їдемо в сауну. У нас є такий комплекс бань, називається «Цунамі». Я вам про них розповім, покажу. Можливо, хто захоче. Пишіть, друзі, ваші коментарі, а ми в сауну. Поки їдемо в наш спа-комплекс, покажу вам цю красу. Це бувший проспект Гагарина. Зараз, як називається,
Не знаю. Без поняття.
треба, не знаю, більше, більше знаємо його як проспект Гагаріна.
Я знаю, що Гагарін.
І всі так його і називають до цього часу, тому що нещодавно все це поперезивали, і, і як завжди, воно швидко не запам'ятовується.
Як вони його назвали, я не знаю.
Я...
Таблички висять Гагарін.
Гагаріна висять таблички, дивимося проспект, лише в гуглі можна подивитися, як він зараз називається. Хочу сказати так, і поки їдемо, а мені зразу на думку спала така е, історія. У нас зараз проспект Богдана Хмельницького є. Так? Раніше він був проспект е, Героїв Сталінграду, а е, ми знайшли одну табличку, там іще висить вулиця Дніпропетровська. Він колись був не проспект, а вулиця, і там навіть вулиця Дніпропетровська. А вулиця Дніпропетровська, воно було більше як п'ятдесят років тому. Ще можна назвати цей проспект проспект Гагаріна, або можна назвати... О, він так і називається зараз, так, проспект Науки.
Проспект Науки.
Ось, коли під'їхала сюди, де е, Національний університет, мені дуже подобаються ці стільчики, вони так цікаво тут зробили. Е, ну, ми на швидкості то і не показали цього. Але в мене є відео, я неодноразово вам е, показувала цей проспект. Він дуже красивий, його можна, недаремно його назвали проспектом науки, е, тому що тут е, через кожних пару метрів і новий інститут, і коледж, і, ну, більше всього інститут. Тут дуже багато студентів, можна назвати, що це проспект студентів. Майже в кінці проспекту Науки і знаходиться спа-салон «Цунамі». Тут у нас ходить перший трамвай. І ось прямо перед нами цунамі. Щоб зайти в нього, треба звернути вправо. Це сюди ми їдемо. Помаленьку люди.
Тут дуже вузька дорога, роз'їхатися тяжко. Є паркувальна зона, називається Нагорний ринок і коштує п'ятнадцять гривень на годину.
Цунамі – це комплекс, тут є готель, ресторан, фітнес, а я хочу вам розповісти лише про спа-комплекс. І зараз ми заходимо в спа-комплекс і починаємо з першого поверху. Тут зразу заходимо і налаштування на відпочинок. Красиві амфори лежать, тиха музика, отака атмосфера тиші. І далі на першому поверсі є сауни. Тут дуже багато, друзі, саун, басейни. Зараз я вам про це все розкажу, саме про спа-комплекс. Але спочатку давайте про гроші. Звісно, без грошей ми нікуди не попадемо. Спочатку, коли ми заходимо зразу на ресепшн, нас зустрічають і нам дають браслет, на який ми можемо користуватися, а потім в кінці вже буде оплата. Тут ми можемо замовляти різні послуги, які не входять зразу у спа. Саме в ці гроші, які
входять у вартість відпочинку, а це ми нарахували лише на першому поверсі п'ять саун і нижче першого ще десять саун. Я вам про них розкажу.
Тарифи у спа діють цілий день, тобто можна зранку зайти, аж ввечері вийти. І е, тут різні тарифи, і ось тариф разового відвідування спа. Понеділок, вівторок тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, а для дітей віком від нуля до одинадцяти років тисяча сто. Середа дві тисячі п'ятдесят гривень, а для дітей тисяча п'ятсот п'ятдесят. Але ще варто зазначити, що середа – це лише чоловічий день. Четвер-п'ятниця тисяча сімсот п'ятдесят. В четвер жіночий день до тринадцятої години. Тобто тільки жінки йдуть, а діти тисяча триста п'ятдесят. Субота, неділя і також святкові дні це буде дві тисячі п'ятдесят гривень або п'ятсот, тисяча п'ятсот п'ятдесят для дітей від нуля до одинадцяти років. Один раз можна посітити за ц-, за цю суму і можна там відпочивати цілий день. Як можна зекономити, якщо хочеться піти? Дуже сподобалися сауни. Мені дуже сподобалися сауни на першому поверсі, особливо японська, я вам пізніше розповім. Можна піти всього-навсього на одну годину. Це понеділок, вівторок буде шістсот дев'яносто гривень за годину, в середу це буде тисяча двадцять гривень, четвер, п'ятниця вісімсот десять гривень, субота, неділя та вихідні і святкові дні тисяча двадцять гривень за годину. А якщо порівняти, скільки це буде, наприклад, в доларах, треба просто розділити на сорок два. У нас один долар – це сорок дві гривні. Все інше – масажі, звукотерапії, різні практики, ресторан – це все буде за додаткову плату, але ви скануєте браслет і все це в кінці того, як ви виходите, в кінці дня, скажімо так, все це потім оплачуєте додатково до тарифу. На першому поверсі є ось такі шафи для того, щоб покласти речі. Спа-дієтолог – це теж за е, окрему плату. Е, ну, також тихо, чудово. Мені що понеділок-вівторок ми пішли для того, щоб е, дешевше. Тут е, те, що з мінусів, дуже багато людей. На першому поверсі японська сауна, яка складається із трьох басейнів, два чани е, гарячою водою, одна сорок два градуса, а один басейн на п'ять градусів, на три градуса вище сорок п'ять. І один басейн холодний плюс сім градусів. Ось такий де контраст. Теплий сорок два, сорок п'ять гарячий і контрастний плюс сім градусів. Неймовірні відчуття від оцього перепаду температур, від цих трьох басейнів. Таке враження, як голочками все тіло. А от у фінській сауні у них через кожну годину проходять сеанси, де заходить банщик, дуже сильно наливає багато води на камінці, розганяє повітря рушником, вітер устроює такий гарячого повітря, і сім хвилин ніхто не заходить і не виходить із фінської сауни.
Ну і, звісно, приносить туди лід, раптом кому. Мені дуже сподобалось. І тут є оголошення, коли який відвар наливає. Ми попали на соснову, і другий раз я попала, то там був евкаліпт. І далі напроти саун є басейни з холодною водою, де плюс сім градусів, і з теплою водою, де там біля тридцяти. Поряд є кріосауна, там сніг. Після холодної, після гарячої дуже чудово. І в кінці можна відпочити в соляній кімнаті. Можна зайти вниз в арома-сауну. Особливо після японської сауни. Тут є зона відпочинку, трав'яні чаї, басейн, де можна поплавати, і затишні місця, щоб сидіти, а в басейні звучить чудова музика, інфракрасна сауна. В басейні, коли плаваєш, зверху ти дивишся ніби небо, голову опустив і музика грає. Тут є також і джакузі, де можна похлюпатися, і релакс. Є м'які сауни, турецький хамам, слов'янська мовниця. Це японські. Ми відпочиваємо і п'ємо трав'яний чай. Друзі, гарного вам відпочинку. До зустрічі. З вас лайк.